Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні хочу показати фунгіциди, які ми зібрали на сезон двадцять п'ятого року. Фунгіциди – це препарати, що застосовуються у боротьбі з хворобами рослин для знищення або пригнічення росту грибів та їхніх спорів. А щоб гриби не завдавали істотної шкоди сільському господарству, спричиняючи зниження врожайності та якості отриманих продуктів і рятувати хворі рослини, тому і застосовуємо спеціальні садові препарати фунгіциди. Нехтувати обробкою значить мати хворі рослини. І одною з найперших обробок навесні, з якою навіть не варто чекати, коли дерева прокинуться, це мідний купорос. А ще краще бордоська суміш, тобто ось цей мідний купорос потрібно змішати з згашеним вапном. У нас на каналі є відео, силочку ви бачите в правому верхньому кутку, натискайте пальчиком, як правильно змішувати мідний купорос із вапном. І скільки потрібно брати мідного купоросу і вапна для першої весняної обробки. Така обробка припадає зазвичай на кінець лютого, початок березня, саме коли температура піднімається до чотирьох-шести градусів Цельсія, коли дерева ще сплять і тому концентрація розчинів може бути високою. Саме обробка препаратами міді захищає дерева від хвороб, таких як кокомікоз, моніліоз, плодових гнилей, кучерявості. Купувати мідний купорос саме ось такими розпаковками по кілограму дуже вигідно. Купувала я цей препарат в Рівному. А ще нам один чоловік порадив замість бордоської суміші для першої обробки використати Нордокс. Цей препарат також мідьвмісний і бореться він, дивіться, із мільдю, фітофторозом, антракнозом. Скоріше цим препаратом буде в нас перша обробка винограду і може кілька дерев для проби, щоб знати, що це за препарат. Перший раз будемо користуватися. А ось е, залізний купорос, чомусь всі вважають, що він підходить для останньої обробки восени. Ну, а ніби мідний для першої обробки весною. Насправді такий підхід не є принциповий. Обробку як і залізним, так і мідним купоросом можна проводити і восени, і на провесні. А можна їх і чергувати. А ось брунька – це фунгіцид плюс інсектоакарацид для першої і останньої обробки саду. Цим препаратом робота проводиться навесні перед розпусканням бруньки і другий раз восени, коли вже повністю опало листя з дерев.
Дуже гарний системний фунгіцид – це хорус. Беремо ми його для персика, абрикоса, сливи, вишні також. Високоефективний склад цього препарату бореться з проявами таких хвороб найперше, як кучерявість листя, моніліоз, клястероспоріоз, борошниста роса, парша. Персик і абрикос обробляємо кілька разів цим препаратом, тому зразу й купуємо не ось такі маленькі пакетики, а ось такі розфасовки більші. Силочки на відео по обробці таких дерев ви бачите або ось тут зверху справа, або внизу у описі. І велику таку упаковку ми купляємо ридомілу. Може, зараз хто буде казати недобре, не можна ним. Але на початку росту рослин, таких як помідори, картопля, поки ще нема плодів, ми обробляємо ридомілом. Саме кінець червня, початок липня, як саме-саме починає розвиватися фітофтороз. Беремо ваговий ридоміл, продавцеві довіряю, бачите, гранула така звичайна, як і в пакетах. І якщо його застосувати двічі підряд з профілактичною метою, то гарантовано, що хвороби можна обминути. Цьому препарату я таки довіряю сто процентів. Також ефективний контроль фітофторозу та альтернаріозу на томатах і картоплі веде Танос. Цей препарат ми брали в основному для винограду проти мільдю, але застосовували і для картоплі. Головне, що цей препарат можна застосовувати в період затяжних дощів. Він має високу стійкість до змивання водою. А ще в нього є позитивний вплив на ріст і розвиток рослин. Раніше ми брали ось такі упаковочки, тепер беремо більше. Фундазол використовую уже кілька років іменно для троянд. Я беру його два рази в рік використання, але так як не було фундазолу в Веснодарі, закупила фундазим. В них в обох одна діюча речовина – беноміл, який проникає в рослину через коріння або через листя і перетворюється в засіб, що проявляє високі фунгіцидні властивості. Світч – це фунгіцид для захисту від сірої гнилі, плодових гнилей та гнилей при зберіганні. Він в нас в основному йде по полуниці та по виноградові. Сігнум брали в основному для винограду, порахували, скільки нам потрібно, але ж цей комбінований фунгіцид дуже добрий для захисту кісточкових культур, моркви та цибулі. Скор використовуємо для всіх дерев і винограду. Він ефективний проти таких захворювань, як борошниста роса, парша, кучерявість листя, сірчана гниль, кокомікоз, клястероспоріоз і дуже добрий препарат від церкоспорозу буряка.
А ось фалькон кілька років вже брали в основному для винограду від оїдіуму. А тут ще виявилося, що він дуже добре захищає від іржі листя троянд. Та ще він ефективний від церкоспорозу, борошнистої роси, парші. Міравіс взяли на пробу, ще не знаю, не користувалися. Ось сюди попав люфокс, це інсектицид. І ревіона в основному для яблуні, груші, черешні, оприскування в період вегетації. Взяли на пробу для зміни препарату, щоб не звикали рослинки до одного й того ж самого. Ще був у нас такий фунгіцид Мікал, в основному для виноградарства. Якихось конкретних змін ми від нього не помітили, так як і фунгіцид у нас ще був Базудін і Поліхом. А от сальто виписали спеціально для наших туй. Його ще можна використовувати і для овочевих, і плодово-ягідних рослин з метою профілактики і лікування широкого спектру грибкових захворювань. За допомогою сальто по туях проводимо три обробки. Перша ранньою весною профілактично, друга основна обробка у другій половині липня і третя восени. Бо сніжним шутте хвоя саме заражається в жовтні-листопаді, коли є невеликі мінусові температури. Ну, а фітоспорину, мабуть, не треба реклами робити, всі ви знаєте, що це за препарат. Кожен, хто причетний до вирощування рослин, повинен мати в будинку цей біофунгіцид, який застосовують як на і овочевих, і плодово-ягідних, і квіткових рослинах. Єдине, що хочу показати, що він є в різних формах. Є ось паста, бачите, паста, пише. А в цих пакетиках порошок. І розводиться він трошечки по-іншому, по інструкції на пакетах. Розводиться він два рази, як маточний розчин, а потім вже розчин, яким поливають чи бризкають. По фітоспорину можна зробити ціле відео. Ще з біофунгіцидів у нас залишився тут йодоцид. Решту біофунгіцидів будемо купляти ближче до літа, тому що були свіженькі. Тут ще в нас залишився такий фунгіцид, вже два роки користуємося ним, Шавіт. Один із найефективніших препаратів для лікування винограду і яблуні від найпоширеніших хвороб. І ще покажу вам фунгіциди-протруйники, якими я користуюся в Максимі. Я замочувала, якщо ви бачили, і цибулю, і часник при посадці. Можна також і картоплю. Але торік я використовувала ось такий протруйник, інсектофунгіцид Селектив. І цього року знову придбала разом з ним в комплексі і вітамінний препарат Авангард картопля.
А С-селектив контролює комплекс хвороб і ґрунтових шкідників та запобігає їх розповсюдженню впродовж всього вегетаційного періоду. А в цій частинці міститься добриво, яке підвищує енергію проростання, активізує імунітет і сприяє підвищенню врожайності. На запитання, де ми купували всі ці препарати, то відповім, що в основному в магазині, інтернет-магазині Веснодар і засновника групи виноградарів у Фейсбуці Константина Гудзика. Тут ще є в нас залишки рятівників для різних рослинок. Я вже ними майже не користуюся, колись купляли ми, ними бризкали. Кому цікаве було відео, пишіть в коментарях, ставте вподобайки. А на сьогодні все. Гарних вам врожаїв!